Ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить. Дома святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Дома святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто хто к ньому прибігає.
Чарівна зимонька йде, веселе свято нам несе. Його ми будемо зустрічати і пісеньки співати.
За вікном летить сніжок, вітром завиває, тож спішіть усі до нас на свято Миколая.
Хто до нас уже прийшов, ради вас вітати, веселіться і радійте, бо в нас веселе свято.
Тільки є одна проблема. Це людина знає кожна. Подзвонити, написати,
Так, так, а в гості йти не можна. От і наш герой розказу, звати нам Богдан його, сам залишився на свято, все чекав, хоч би кого.
Та не сталось диво, сумно. Ось сидить зовсім один. Що поробиш в цілім світі?
В кожній хаті карантин.
Ну що робити? Нікого не буде. Навіщо тут все це прикрасив, приготував? Для кого? Такого року ще не було. І що мені робити? Один, один і знову один. От прийшов би той, кого не бере ніяка хвороба. Ех. Невже хтось навіть прийшов? Доброго дня, а ви хто?
Доброго дня, чемний хлопчисько. Але для початку треба представитися. Тобі треба назвати своє ім'я.
А що треба ім'я назвати?
Розумничок.
Богдан.
Леді Мері.
Хто?
Слідкуйте за інтонацією, юначе.
Ви леді Мері, а прізвище Поппінс?
Невже ми знайомі? Хоча припускаю, що так. Але зараз не це важливо, а те, чому я тут. Так сталося, що дехто жалівся на свою самотність і просив когось в співрозмовники. У мене виявився вільний час, от я й прийшла. Але не одна.
З ким?
Спочатку треба подякувати.
Дякую їй.
Ну от, ми побачили, що твоє свято не таке вже й святкове, і вирішили тобі допомогти.
Дякую, але.
Треба відкрити двері.
Доброго дня, я Богдан, а ви хто?
Який гарний! Вітаю вас! Сподіваюсь, дорога була приємною.
Приємно, приємно, мушу такий жартівник.
Ой, Джині теж не промах. Таких жартів ще вигадати треба.
Ну, ти добре, знайомся, Джині та Мушу. Їх покликав сюди твій настрій. Напевно, дуже сумний.
Точнісінько так. Твоя хандра мене в палаці чутна.
Тому наша задача довести тебе до повного щастя.
А якщо ти не звеселишся до кінця свята, ми тебе перетворимо на...
Оленя!
Зайшли ж у нас з хати помічники.
Що ти сказав?
Приємно вас бачити.
От і добре.
От і добре.
Вчасно. Сподіваюсь, треба відкрити двері.
Доброго дня, я Богдан. Приємно, що ви зазирнули до мене в гості.
Ой, який хлопчисько, чемненький, а казали, що сумує, що невихований та свята не вірить.
Десь ти помилилась. Це однозначно. Хоча свята замало.
Треба більше прикрас.
Та чистоти.
Так, усі взяли приладдя для прибирання. Зараз все буде блищати.
Та полюбуватися від краси. Аго, подружко, без чар ми не встигнемо.
Твоя правда. Ми чаклуємо дива, казка в серці ожива.
Свято впустимо у хату, щастя, радості багато.
Почаклуйте разом з нами, світ яскраво розфарбуй.
Так тепліше, але час спливає, і ще не всі зібралися.
Нарешті! Де ти так довго ходив? Скоро вже прийде головний гість, а у нас ще прикраси немає.
Зі святом усіх! Маємо чого радіти! Дуже знаєте ви, діти, долетіла до нас вість, що до нас в дорозі гість. Хто це, кожен пам'ятай!
Де прикраса? Ти, ельф, обіцяв принести її.
А, так, і справді обіцяв. Ну ж бо приймайте подарунок від усього нашого лісу.
Аж не віриться, звідки це все.
Я ж сказав, з лісу. А в тебе гарнюсінька хатка, мені до сподоби.
Мені також же.
Мері, я гадаю, все готово?
Чекаємо на глашатаїв.
На кого?
На тих, хто йде перед головним.
Вже скоро, скоро!
Часу залишилося трішки.
Зовсім вже немає.
Чую, як сповільнюються хвилини.
З давніх літ на Україні, у теплій дружній хатині, у грудневі холоди чекали гостя, як завжди. Прибирали хату діти, образи вбирали в квіти, виглядали у віконце, чи вже заховали сонце. Темна нічка наставала, зірка землю освітляла, в білих санях через гай їхав до усіх Миколай!
Миколай?
Мир і щастя вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість звеселяла. Ти, мій янголе, скажи, свою книгу зазирни, чи знак нам вірний подали?
Знак нам правильний подали, та ім'я гостя пригадали.
Бачу, готувалась в цій хаті до свята, і чистенько все навкруги, і прикраси в хаті повісили, і ялинка. Залишилося тільки подарунок дати.
Дякую.
Дякую, святий Микола, але подарунок я свій вже отримав.
Який це?
Всі ці незвані гості, все це свято, яке вони мені влаштували. Дякую щиро.
Нині святий Миколай в український піде край.
Всім, хто чемний і слухняний, подаруночки роздасть.
І чекають усі діти Миколая, щоб зустріти.
Миколая честь складають і святого величають.
Ходить від хати до хати, пропонуються мами і тати.
Чи є у вас маленька слухняна дитинка?
Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці.
І на другий рік прийди, щастя дітям принеси.
Ваша щедрість, доброта, серця — це подяка є для мене. Найжаданіше, напевно.
Та не час відпочивати, бо чекають ще багато українських діток чемних.
Тож турбуюсь недаремно.
Здоровенькі ви бувайте і про нас не забувайте!